Вітаю вас, шановні глядачі! Я Роман Завидовський, екстрасенс, езотерик, працюю з циганськими картами. Сьогодні понеділок, ми традиційно складаємо прогнозування на тиждень. В період з шістнадцятого нуль дев'ятого по двадцять друге нуль дев'яте на двох колодах. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Чи буде багато якихось небезпек, негативів, ударів, атак, чи, можливо, він буде більш спокійним. Давайте я на циганській колоді викладу сім карт. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Пропонуйте теми для ефірів. Нагадую, що традиційно в понеділок та вівторок в мене прогноз по областях та гарячих точках відповідно. Так що, будь ласка, доєднуйтесь, приєднуйтесь. Давайте будемо з вами дивитися. Так, викладаю карти на гральній слов'янській колоді. Так, є. Добре, давайте будемо розпочинати. Значить так, записую це відео, ви мене просили завжди казати, коли я записую. Записую це відео шістнадцятого нуль дев'ятого, зараз на годиннику десята тридцять. Так, добре, дивимося. Перший, перша карта, карта високомірності, високомір'я на циганській колоді падає. Це карта провокацій, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Будьте обережні з людьми, які вас оточують. Знизу дев'ятка червова, карта сім'ї, карта родини, подбайте про ваших рідних, близьких. Непогана карта, ну, вже ніби добре більш-менш. Ну, карта високомір'я — це не дуже хороша карта насправді, але принаймні якихось дуже великих очевидних вогневих терактів карти не показують на понеділок. Дивимося далі. Вівторок. Карта старої дами, карта старшої жінки, карта мудрості, карта досвіду. Подбайте про старших людей та їхню безпеку. Знизу трійка червова, карта любові та об'єднань, союзів. Ну, сімнадцяте число теж ніби більш-менш нормально. вісімнадцяте число дивимося. вісімнадцяте нуль дев'яте. Карта радості падає, знизу туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Можливо, прийде якась важлива зброя для України, можливо, буде якесь фінансове підсилення значне, потужне. Хороший день в плані фінансовому, в плані бізнесу. Далі добре дивимося. дев'ятнадцяте число, дев'ятнадцяте нуль дев'яте, карта дитини. А знизу туз червовий, карта любові. До речі, мені на цей тиждень падають в основному позитивні карти. Минулі декілька тижнів, знаєте, я вас залякував, вибачте, будь ласка, ну, я, те, що мені карти випали, те я й кажу. А цього тижня все навіть і дуже-дуже спокійно. Будемо сподіватися, що так воно і буде, аби не зурочити. двадцяте число, двадцяте нуль дев'яте, карта хвороби падає. Ну, ця карта більш небезпечна. Загрози по здоров'ю, проблеми зі здоров'ям, можливо, десь якісь удари можуть бути. Вісьмірка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат, можливі удари по об'єктах інфраструктури. От якраз до, ближче до вихідних, до п'ятниці, вже починається трохи негативчик проявляти себе. Добре, дивимося далі. Субота.
Карта врача, знову ж таки, проблеми по здоров'ю, загрози життю та здоров'ю. І король бубновий, карта сильного чоловіка, карта активізації чоловічої енергетики. Неділя, двадцять друге число, карта сюрприза, а знизу дев'ятка пікова – це можливі теракти, удари та загальні, загальноукраїнські якісь небезпеки. Удари, атаки. Ну, судячи по тому, що я побачив, найбільш небезпечні дні – це п'ятниця та неділя. Але загалом тиждень більше позитивний, ніж негативний. Нарешті, знаєте, більше все-таки позитиву, ніж негативу. Хочеться вірити в краще, хочеться вірити в позитив і в те, що ця війна завершиться якомога швидше. Хоч прямо вже, хоч в цю секунду. Дякую вам усім за увагу, бажаю миру та мирного неба над головою. Побачимося з вами в нових прогнозах, в нових прямих ефірах. Бажаю всім позитиву. Для більш детального прогнозування подивіться ввечері мій прямий ефір стосовно прогнозу по областях, щоб бачити, де в яких регіонах є більші або менші загрози. Бережіть себе, до нових зустрічей!